Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! Я нагадую, що наша постійна рубрика «Новинні плітки» виходить на основі нашого також постійного інформаційного бюлетені, який ми випускаємо для внутрішньо переміщених осіб, для тих людей, які займаються питаннями внутрішнього переміщення, і загалом всім, хто цікавиться цією темою. Ось, і цей бюлетень ми публікуємо в усіх ресурсах своїх соціальних мережах, тому, будь ласка, ознайомтесь з ним, там буде ще більш детальної інформації.
Я пропоную переходити безпосередньо до справ, і наш перший блок бюлетеня присвячений стратегічним рішенням, і цього разу вони звучать наступним чином. Близько 2,5 тисяч охочих приєднались до кадрового резерву державних службовців для роботи на деокупованих територіях. І також стартував курс для людей, які бачать себе в цій ролі.
Ну, ми бачимо, що зараз ми, до речі, на цю тему про освіту, про кадровий резерв для деокупованих територій говорили, мені здається, і рік тому, тобто це питання періодично і в наших матеріалах, і загалом в державі поставало. І зараз ми бачимо вже такі більш системні кроки, в яких закладено безпосередньо, вже ми бачимо навіть, ну, я не думаю, що 2,5 тисячі – це багато з однієї сторони, з іншої сторони ми розуміємо ту кількість необхідності, якщо ми говоримо про деокупацію всіх наших територій, то дійсно це не вистачить 2,5 тисяч, але треба з чогось починати, і це гарні цифри, і те, що їх навчають, це теж дуже добре, тому що специфіка там 100% буде, і вже сьогодні потрібно думати про те, ким ми будемо і замінювати, і забезпечувати людей на тих територіях.
Для мене тут якраз найцінніше те, що окрім просто самого резерву, самого формування і обліку цих людей, таких бажаючих, є дійсно навчання, бо, власне, в контексті кадрового резерву на це найбільше акцентувалась увага, що потрібно зрозуміти, хто, і безпосередньо цих людей навчити, аби вони швидко могли відповідати тим умовам, вимогам, в яких вони будуть перебувати. Бо, будемо чесними, це буде достатньо складний процес після деокупації в контексті відновлення української влади. Але я пропоную рухатись далі. У нас є важливий блок, який стосується питань евакуації. Ви можете подумати, що я до всіх блоків говорю важливий, але мені здається, в поточних умовах, в яких ми перебуваємо, і чергового загострення триваючого збройного конфлікту, це є надзвичайно актуальним. І новина звучить таким чином, що через безпекову ситуацію здійснюється евакуація Сумської, Донецької і Харківської областей, і, відповідно, в своїй новині ми даємо також інформацію про певну фінансову допомогу, в цілому координацію евакуації, контактні номери, а також контакти організацій, які допомагають з евакуацією окремих груп людей, чи то дітей, чи людей з інвалідністю, маломобільних груп населення.
Так, також ми закликаємо, якщо ви знаходитесь в цих трьох областях або ваші рідні, знайомі знаходяться, то все ж таки не нехтувати, скажімо так, можливістю переміститися і своєю безпекою, безпекою своїх дітей. Як сказала Марія, що дійсно є інформація про те, як це можна зробити, контакти, до кого звернутися, і також інформація, як до цього підготуватися, тому що дійсно, якщо є можливість не в екстреному форматі так виїжджати, бо є і такі випадки, коли люди виїздять просто там з документом одним або іноді і без документів, то якщо є можливість, то краще до цього поставитись серйозно і підготуватися, і покидати територію, де зараз надто небезпечно.
Тому закликаємо бути такими уважними і відповідальними. Рухаємось далі. В категорії новин щодо соціального забезпечення, допомоги і пенсійних виплат знаходиться, як на мене, вагома новина, оскільки це таки запитувана інформація. Це те, що уряд наприкінці березня місяця уточнив перелік категорій внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу за заявним принципом. І сам строк подання цих заяв продовжено до кінця квітня, тому якщо ви ще не подали заяву на отримання виплат на наступний шестимісячний період, ми просимо вас це зробити і закликаємо передавати інформацію далі, оскільки, як говорить статистика, озвучена Міністерством соціальної політики, дуже мале число людей подало ці заяви.
Так, мені здається, у нас навіть вийдуть ці новинні плітки під таким заголовком про те, що подайте, будь ласка, до кінця квітня заяви. Ну, якщо ви на це там маєте право, маєте необхідність, то, будь ласка, зробіть це. Ми в минулих наших матеріалах і в новинних плітках, спецвипусках, і зараз в матеріалах на ресурсах намагаємося пояснити, хто і як може отримувати допомогу. Загалом, мені здається, останні, не знаю, півроку, з місяця в місяць у нас є ось цей блок про соціальні виплати.
Так.
Ми весь час інформуємо про зміни, оновлення, плани держави. Звичайно, хочеться і сподіваюся, що настане той момент, коли, ну, скажімо так, не буде такої необхідності, да, в висвітленні цієї теми, бо не із-за того, що перестануть виплачувати допомогу людям, які її потребують, а для того, що в нас буде така комплексна допомога внутрішньо переміщеним особам, яка буде не тільки у виплатах, да, а інші будуть програми розвинуті, гарні в громадах, але тим не менш зараз маємо, що маємо, і, будь ласка, там, читайте інформацію достовірну, тому що ми теж бачили дуже багато різної інформації в інтернеті недостовірної, про те, що всім ВПО не буде виплат і так далі, маніпуляцій.
Так.
Ні, це неправда, дійсно є певні вже категорії, обмеження, але тим не менш скористайтесь можливістю подати заяву для того, щоб знати, чи ви, якщо ви автоматично не отримали виплату, чи маєте ви право її отримувати.
Я тут іще зроблю акцент на тому, що у нас на сайті вже в квітні місяці вийшов великий матеріал, який стосується умов призначення допомоги. У мене є надія, що попри такий складний механізм, який визначений в постанові, наш матеріал допоможе трішки розібратись, але насправді пам'ятаємо, що ця виплата призначається або автоматично певним групам, або за заявним принципом, і ми щойно говорили саме про це. І там є вагомим аргументом саме такий дохід і далі інші умови. Тому, якщо ви вагаєтесь, не знаєте, підпадаєте ви чи ні, у вас є певні застереження, обов'язково зверніться до органу соціального захисту населення, оскільки без заяви виплата не буде призначена. І ще раз повторю, передавайте цю інформацію іншим.
А ми нашу цю велику статтю, як ми любимо говорити, додамо до опису до цього аудіоформату.
Чудово, в такому разі рухаємося далі. У нас є ще цікаві блоки з важливими новинами у сфері освіти, житла, зайнятості і підтримки бізнесу, але я б хотіла зупинитись на аспектах відновлення. Це новина про те, що запрацював Міжнародний реєстр збитків завданих агресії Російської Федерації проти України, і, відповідно, анонсовано відкриття прийому заяв на початок квітня, але тут можемо вже говорити, що цей процес розпочато, відкрита перша категорія заявників, це, зокрема, люди, чиє житло було пошкоджене і зруйновано, і Міжнародний реєстр збитків вже анонсував всі інші 44 категорії збитків матеріальної і нематеріальної шкоди, які завдані внаслідок війни, які будуть відкриватися поступово протягом року. І, як на мене, це Я не хочу повторювати, що це важлива новина, але це дійсно так, тому що в контексті в цілому воєн, які проходили людство, це дуже рідкісні випадки, коли в умовах триваючого збройного конфлікту, триваючої війни є міжнародний механізм, який передбачає уже сьогодні певні кроки до обліку цієї шкоди, відповідно, в майбутньому компенсації. Говорю обережно в майбутньому, тому що цей механізм він такий є поетапним, тому першим кроком є запуск саме реєстру в контексті подання заяв.
Так, я якраз хотіла на цьому зробити акцент, бо я розумію, що коли люди чують, що можна вже подати, скажімо так, заяву, так, про шкоду, нанесену Російською Федерацією, то одразу є асоціація про те, що скоро будуть відшкодування, так, цієї шкоди. Тут потрібно дійсно мати, як би це не звучало, терпіння і розуміння, що це не буде там через місяць чи на наступний день. Але якщо дійсно ви, ваша родина зазнала шкоди, яка входить в цей перелік, так, про який вже говорила Марія, категорій шкоди, то подавайте, тому що, ну, по-перше, це для того, щоб в майбутньому все ж таки мати можливість отримати відшкодування, а по-друге, це і про те, щоб, скажімо так, і наша держава, і міжнародна спільнота мали уявлення про об'єм цих збитків, так, і розуміння того, ну, яка сума загалом буде потрібна для того, щоб в грошовому еквіваленті можливо було відшкодувати людям ті збитки, які вони зазнали. І плюс я не знаю, я, можливо, не звернула увагу щодо дії, да, що можна буде подати, можливо, Марія, ти говорила, але я просто або прослухала, або не почула.
Так. Давай тоді розставлю декілька акцентів. Перше – це те, що є офіційний сайт Міжнародного реєстру збитків, і він, що важливо, доступний українською мовою. Тому в описі до подкасту ми дамо на це посилання, де є, як на мене, достатньо прості описи того, що, коли і як відбувається в контексті Міжнародного реєстру збитків. Друге, дійсно передбачається, що подача буде цифровізована через портал мобільний застосунок «Дія», про що додатково буде інформуватись. І третій вагомий, як на мене, меседж, повідомлення, про яке потрібно пам'ятати, це міжнародний механізм. Він не виключає вашого звернення в рамках національного механізму. Пам'ятаємо, що в контексті зруйнованого, пошкодженого житла є можливість, знову ж таки, через Дію повідомити, отримати житловий сертифікат тощо в рамках програми «Є відновлення». Те саме стосується і інших видів шкоди, які були отримані людиною внаслідок збройної агресії. І, що важливо в контексті міжнародного реєстру, бо мені здається, це заслуговує окремої розмови, і ми подумаємо, з ким її провести, бо це надзвичайно важливо, і тут є дуже історичні, юридичні, ну, дуже такі, не люблю слово цікаві, але дуже важливі аспекти. Це те, що міжнародний реєстр передбачає, що збитки будуть за трьома напрямками стосуватись безпосередньо людини, стосуватись збитків держави і стосуватись збитків юридичних осіб, тобто підприємств, фізичних осіб, підприємців тощо. Тому тут дуже і дуже вагомий спектр шкоди буде охоплено, але, звісно, як ти, Віка, правильно відзначила, ми ще не знаємо, як, в якому розмірі будуть відбуватись компенсації. Цей механізм якраз зараз на найвищих рівнях він погоджується, оскільки мова йде про російські гроші, російські активи, які будуть спрямовані на цю компенсацію. Тому це теж треба враховувати, але облік передбачається дуже такий широко об'ємний.
Так, і тут хочеться ще просто сказати дякую всій команді, яка працювала над тим, щоб цей реєстр став, ну, взагалі можливим, щоб він вже запрацював під час безпосередньо війни, тому що дійсно, Марічка, як ти говорила, що це такий, напевно, перший, да, в історії кейс, коли така база запрацювала до того, як війна закінчилась.
Так. Коли мова йде не про репарації після війни, які невідомо будуть чи ні, а йде мова про компенсацію. Ну, в цілому, на превеликий жаль, війна Росії проти України спричинює некомфортні і незвичні для багатьох рішення, які викликані умовами, в яких ми живемо. Але повернемось до нашого бюлетеня. В нашому бюлетені є ще більше цікавої і важливої інформації, зокрема, у блоці про різне корисне ми знову нагадуємо, що періодично системно оновлюється перелік територій, на яких ведуться велись бойові дії або є тимчасово окупованими. А моніторингова місія ООН з прав людини було презентовано доповідь про ситуацію з правами людини, радимо ознайомлюватись з ним. І також ми даємо посилання на дуже багато і важливих, корисних аналітичних і інформаційних матеріалів, законопроектів тижня, а також подкасти. Зокрема, тут вийшов наш відеоподкаст про психологію мас. І, звісно, ми робимо певні повідомлення про заходи, статті, публікації, участь в інших заходах, на яких ми присутні або долучаємось.
Ну так, намагаємося, скажімо так, про все розповідати, найважливіше, чим ми займаємось, до чого долучаємось. І, ну і, звісно, те, що навіть і без нас, але стосується внутрішньо переміщених осіб, є важливим. Я просто нагадаю, що в нас є різні соціальні мережі: Facebook, Telegram, Instagram, YouTube. Будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте за нами, комунікуйте з нами через коментарі, повідомлення.
І також ви можете підписатися на розсилку інформаційного бюлетеня і будете його отримувати на свою електронну пошту раз на місяць. І навіть перші бачити всі ці новини, про які ми сьогодні, в інші дні говоримо, записуємо, публікуємо. Тому дякуємо і до наступної зустрічі.
Дякую. Впливовий подкаст.